Що не день, то свято, так кажуть про місяць грудень. А з новим календарем дат стане ще більше. Зокрема, Різдво припадає на двадцять п'яте грудня, а День Святого Миколая вже минув шостого. Ви на каналі Новини Лайв, мене звати Ірина Маньківська, і сьогодні ми запитали в українців, коли відзначатимуть народження Ісуса Христа та скільки малюків вже знайшли подарунки під своїми подушками.
Ще ні, ще ми святкуємо ще по-старому.
А чому?
Ну, якось звикли до традицій.
Ні, я в цьому році ще не святкувала і, напевно, і не буду святкувати.
Я переходжу, да. Я вже з, Никол... з Миколаєм вітала своїх друзів, рідних. І навіть уже якісь дарувала подарунки. І дуже добре, що саме співпало День З С У, Збройних сил України і Миколая. Воно начебто на щастя так, на добро.
Да, вже відмічала.
А як відмічали, розкажіть?
Подарунок подарували і все.
Ще цього, звісно, не робили, тому що це потрібен певний час для того, щоб переналаштуватися. Але я повністю підтримую цю ідею, тому що ми йдемо по сучасному календарю, який потрібно було вже вводити доволі давно, як це роблять всі західні країни.
Ми не встигли відсвяткувати, ми забули про це.
Не будете поки переходити?
А, ну, в цьому року, мабуть, ні. З наступного.
Буду святкувати і, і старий, і новий календар.
По старинці, я знаю, ми от зараз звикли, що ну двадцять п'ятого якось Різдво, ми вже так ось якось прийшли до цього. А ще шостого Миколая, ні, дев'ятнадцятого наш Миколай ще поки що.
Якось це, може, я не, не так кажу, неправильно кажу, якось воно второрядне. Ну і мені, і мені здається, що зараз, ну не це головне. От давайте виграємо війну, виб'ємо русню, зробимо нормальну країну. І тоді сядемо всі, і старі люди, і молоді, і послухаємо, що воно і для чого.
Ми повинні жити вже якби в Україні, у нас повинні бути свої свята вже повинні бути. Ми повинні від чогось відходити старого і йти до нового, до Європи.
Чому собі прийняли рішення переходити на, на календар новий?
На, на календар. Ну, я сучасна людина. Я розумію, що так буде краще нам.
Хочеться від сусіда якось подалі у всіх питаннях відійти поступово, щоб наші діти вже від цього всього відійшли.